Все більше досліджень підтверджують, що у людей з аутизмом спостерігається нейрозапалення в мозку, що впливає на розвиток нейронних зв'язків, поведінку та когнітивні функції. Я була тією мамою, яка тягала дитину на всі можливі коригуючі заняття: логопед, дефектолог, психолог, сенсорна інтеграція, причому в декілька центрів одночасно, але не бачачи бажаної динаміки, вона була дуже повільна, я почала розбиратися в першопричинах. І тепер я точно можу сказати, що розвиток дитини починається не із занять, а із здоров'я, бо якщо у неї слабкий імунітет, дисбактеріоз кишківника, то нервова система просто не має ресурсу розвиватися. І можна працювати над розвитком мовлення роками, але бажаного результату не буде, якщо не пропрацювати причини, які лежать в нашому кишечнику, бо кишечник – це другий мозок, який напряму пов'язаний з головним мозком через блукаючий нерв. Тому в першу чергу треба зняти запалення в кишечнику, відновити його мікрофлору, вивести токсини та важкі метали, і як наслідок дитина перестане постійно хворіти, тому що, як відомо, приблизно вісімдесят відсотків імунних клітин формуються в кишківнику, і як наслідок покращиться розвиток нервової системи. Саме комплексний підхід, чисте харчування, робота з кишечником, стимуляція блукаючого нерва допоможуть знизити нейрозапалення та покращити стан дитини. Як зменшити вплив патогенної флори на мозок, читай в описі під відео. І якщо ви запідозрили у своєї дитини нейрозапалення, не обов'язково бігти одразу здавати всі аналізи, проходити всі дослідження. Пропрацюйте спочатку те, що я описала, і ви обов'язково побачите зміни на краще.